Як ви вважаєте, яка вартість такої кав'ярні самообслуговування?
Така кав'ярня взагалі безцінна, особливо після сьогоднішньої ночі. І тільки тут ти приходиш, можеш видохнути. Ціни немає такій кав'ярні.
Я думаю, в районі п'яти-трьох.
Скільки така кав'ярня може коштувати?
А, п'ятнадцять тисяч євро.
Ну, орієнтовно виглядає. О, ну це дуже багато.
шість-сім тисяч доларів. Ну, плюс-мінус готовий цей, без франшизи, звичайно.
Насправді така кав'ярня коштує шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Як ви думаєте, скільки така кав'ярня може приносити прибутку кожного місяця?
Дивлячись, в якому місці вона буде знаходитись.
Я думаю, що це від локації залежить.
Ну так.
Я думаю, що може окупитися за чотири місяці, а може окуплятися і дванадцять місяців, дивлячись, де буде стояти.
Ви мені скажіть, скільки вона продає, я підрахую.
Це така кав'ярня може в середньому продавати сорок напоїв кожного дня.
Від двох до трьох тисяч гривень в день, так?
Приблизно так.
Ну, приблизно, ну, ви вибачайте, я не, не експерт.
Приблизно.
двадцять.
Так, це, до речі, правда, в середньому від п'ятисот доларів кожного місяця. Це вже чистий прибуток. Та який кращий бізнес? Кав'ярні стаціонарні чи кав'ярні самообслуговування?
Я вважаю, що краще пити чай.
Самообслуговування, тому що не потрібно займатися персоналом, платити податки, мається на увазі за комуналку. Значно краще поставити собі апарат. Найважливіше знайти, де його поставити. Завжди хотів поставити, тільки я не знаю, де їх поставити. Давайте.